Мир вам! 18 липня 2025 року. І це категорія відео відповіді Любомира Богоявленського на питання із соціальних мереж. Мені чоловік написав коментар. У християн мало совісті, якщо їм треба, вони без проблем зроблять зло. Ми живемо в дуже непростий час, в дуже непросту епоху, яку я називаю ера Люцифера або містичний вік диявола на землі. І ця епоха, цей час небезпечний тим, що темрява, зло намагається інфікувати домінуючі релігійні конфесії, щоб вони робили зло. Наприклад, Росія воює проти України і робить страшніше зло. І в цей час є велика спокуса мого рідного українського народу взагалі піти від християнства, взагалі піти від віри в Бога, в Ісуса Христа. Тому що християнські церкви, як, наприклад, на жаль, РПЦ, вони грішили тим, що йшли на поклін домінуючій владі імперії і підлаштовували під імперію і тлумачення Біблії, і передань святих отців, і так далі, і тому подібне. І, звичайно, виникає образ того, що християни люди мстиві, злі, недобрі, безсовісні, аморальні, які не мають совісті, не мають милосердя до ближнього та творять зло. Тут в Кельні я констатую і бачу, що католицька церква, не дивлячись на пройдений нею дуже непростий шлях, і там були дуже непрості повороти, як, наприклад, інквізиція, це жахіття ціле, що тільки було. Зараз же католицька церква являється джерелом світла, доброти та людяності, щирої, справжньої. Християнство теж розвивається, розвивається у своєму добрі. Чому вчить нас християнство? Терпінню. Щоб, проходячи земну реальність, ми не втрачали терпіння.
І якщо навіть роками нам у чомусь не таланить, не везе, щоб ми не втрачали смирення і пам'ятали, що Бог існує. І перехід в іншу реальність, він реальний, він обов'язково відбудеться. Я люблю читати Євангеліє. Я читаю на німецькій мові, і також Біблія в мене є англомовна тут. Я читаю і її, взагалі, і Старий Завіт, і Новий. І я хочу сказати про те, що в Біблії закладена велика істина. Там є свої протиріччя, там є не все, я вважаю, повністю боговдухновенне, я б так би сказав. Ну, для нас, по крайній мірі, людей це закрито. Але все ж таки там є і велика істина, що Бог – це любов, що заповідь Божа «не вбивай, не вбий», вона ключова і головна для людства. І може бути така ситуація, коли церква відійшла від заповідей Божих. Але ми не повинні ототожнювати все християнство з домінуючими конфесіями, які вчать нелюбові до людей, деякі з них, безсовісності, агресивності, злобі. Ми повинні пам'ятати про те, що Бог – це любов, це милосердя, це прощення, це незлобивість. Ми повинні самостійно читати новий заповіт. Ми повинні навчитися тим важливим істинам, які є в новому заповіті. І терпіння, і доброта, і неосуд. Людство ще переосмислить християнство і стане більш добрим, більш милосердним, більш людяним і більш добрим.
Йде процес еволюції, розвитку. Колись християнська церква підтримувала рабство, а потім відбувся цей прогрес, відбулося це осягнення, що це гріх. І саме церкви християнські, як, наприклад, католицька, виступили за те, щоб рабство відмінити, скасувати. Православна церква Вселенський патріархат, наприклад, це церква, яка вчить терпінню, вчить нас важливим духовним істинам, як у цьому злому світі залишатися добрим, у такому жорстокому, цинічному, несправедливому, не втратити іскру Божу. Я чадо Російської православної церкви до 2015-го фактично року. І ця церква для мене це була велика істина, унікальна істина для всіх слов'янських народів. У мене вдома є проповіді патріарха Кирила Гундяєва. І я їх читав. Невеличка так, я повністю їх прочитав. А коли він приїздив у Києво-Печерську лавру, я спеціально їхав, щоб його побачити, щоб його послухати. Одного разу він проповідував на День хрещення Русі в Києві. І тоді я приїздив і його слухав. І я приїздив другий раз, його бачив в лавру Києво-Печерську. І я з сумом бачу, дивлюся, як могло це все трапитися, коли Російська православна церква стала заложницею російського режиму, де один невірний крок і російська диктатура, як радянська влада, буде знищувати російську православну церкву, поставить нових лжеієрархів, маріонеточних, де зло ще приумножиться. Жахлива ситуація, просто жахлива. І я з сумом дивлюся, як моя материнська церква в таке падіння страшне занурилася. Та церква, яка дійсно була доброю в той далекий час, уже далекий, до 2015 року, я пам'ятаю, яка дійсно доброта й духовність йшла від РПЦ.
Не втрачайте віру в Бога. Гей, лесбійка, бісексуал, трансгендер, людина з психіатричними феноменами, будь-хто може знайти прийняття в істинному християнстві. Не осуд, а розуміння, що всі люди – творіння Боже. Я люблю і поважаю Ісуса Христа. Для мене це дійсно Господь і неймовірний геній всього людства. І, на жаль, в цю епоху Люцифера, в цей містичний вік диявола на землі, людство стоїть перед дуже складною проблемою із-за поведінки деяких церков християнських, які почали підтримувати зло і, намагаючись втягнути в це Біблію, християнство, іде дискредитація християнства. В Україні церква молода, автокефальна ПЦУ і Київський патріархат. Вони молоді, вони в розвитку. Їм треба ще допомагати стати церквою, яка має містичну складову, дуже серйозну. Але все попереду. Не втрачайте віру в Бога. Господь Ісус Христос – це велика істина, яка потрібна всьому людству. Я в цьому переконаний. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.